Як я мріяла про газ, щоб з комфортом жити, не балон за три рублі, і в сажі не ходити. Коцюба, і потім чад, і на вулиці плити, сир в банках на базар, в сезон закрутити. Дочекалась. Переїзд в село перспективне. Вже опалення у мене газове, омрійне. Тепло, затишно в кімнатах. Не думай про дрова. А щоб вугілля купляти, вже немає й мови. Мрії, мрії. Мудрість каже, така та вже справа. Хочеш розсмішити Бога, розкажи про плани. І подули переміни для люду простого. Стали мерзнути в нас ноги від газу отого. Потім жарко від платіжок. Ще й за газ доставка. В того, хто це придумав, поїхала планка. І згадалося дитинство. Піч, тепло у домі, мокрі валянки, пальто, ноги без утоми. І, закутавшись у ковдру, сиджу на лежанці. Я не чую, що пече, і замерзлих пальців. Поки руки ще робили, її і змайструвала. Бо війна розпочалася, ще скрутніше стало. Тільки скочите, як внучка, вже сили не маю. Та душі і тілу тепло. Чого і вам бажаю.